I paid a hundred dollars for
Я заплатив за неї сотню
Десь в
it. She's
доларів.
Рівному
got a hundred
Вона
перед автобазаром.
twenty thousand miles on it.
набігала сто двадцять тисяч миль.
Transmission shot, bumpers are falling off.
Трансмісія полетіла, бампери відвалюються. Що ж мені з нею робити?
What do I do with her? Hmm? I sell her.
Продати.
We really should weld these bumpers on, but that takes time, equipment, money.
Ці бампери слід було приварити, та для цього треба час, обладнання, гроші.
So we use super, super glue instead.
Тому ми використаємо суперклей.
Go ahead, put it on.
Давай, допомагай.
Won't it fall off?
А хіба він потім не відпаде?
Definitely.
Звичайно, відпаде.
Isn't that dangerous?
Але ж це небезпечно.
Не для мене.
Not to me, okay?
Зрозуміло?
Transmission.
Трансмісія.
The sawdust quiets the gears and lets the engine run as sweet as a nut for a couple of miles.
Тирса приглушує мотор, і він іде м'яко, як лімузин, принаймні кілька миль.
Daddy, that's cheating.
Тату, але ж це шахрайство.
Of course it's cheating.
Звичайно, шахрайство.
Nobody ever got rich being honest.
Ще ніхто не розбагатів, залишаючись чесним.
twenty years ago, we could turn the numbers back by hand.
двадцять років тому можна було скрутити кілометраж вручну. Візьми капелюха.
The feds like to test the ingenuity of American businessmen.
Але федерали люблять перевіряти винахідливість американських бізнесменів.
Two-directional drill.
Двостороннє свердло.
You run it backwards, the numbers go down.
Крутиш назад, і кілометраж зменшується.
Watch.